Привіт, вітаю вас на каналі. Я Максим Бойко, фітнес-тренер і автор фітнес-програми «Перевтілення». Сьогодні я хочу, щоб ви спробували це 20-хвилинне тренування, яке повністю сфокусоване на ногах. Це буде інтенсивна і дуже цікава робота, тому що будуть абсолютно 20 різних вправ на ноги. Ми опрацюємо всі м'язи ніг, і передні, внутрішні, задні, сідничні. Це тренування вам допоможе відчути силу ваших м'язів, покращити їх тонус і просто зарядитись енергією на цілий день. Пам'ятайте, що тренування підійде для будь-якого рівня підготовки. Якщо ви новачок, ви працюєте у своєму спокійному темпі. Якщо ви маєте досвід, додаєте більшу амплітуду, швидкість і вагу. Головне, слухайте своє тіло і просто отримуйте задоволення на цьому тренуванні під час цього процесу. І пам'ятайте, що навіть 20 хвилин можуть стати кроком до великих змін у вашому тілі і саме головне у самопочутті. Зараз ми зробимо з вами короткий розігрів і будемо виконувати вправи. Якщо ви готові, тоді вперед! Починаємо нахилятись вниз, торкнулись руками підлоги, витягнулись вгору. Повільно опустились таз назад, витягнули. Вдих. Витягнули на носки. Вдих. Видих, не поспішаючи. Півзігнуті ноги. Працюємо. Видих. Спокійно. 4. Витягуємо. 3. Більше таз назад. Півзігнуті ноги. І закінчили. Стоячи на одній нозі, починаємо працювати однією ногою. Нога півзігнута в коліні. І ми працюємо розслаблено тільки стегном. На одній нозі півзігнутий стан, ми стараємось розслаблено рухати тільки стегном. 4, 3, 2, 1. І стоп. Зміна. Вперлись на одну ногу і спокійно розгойдуємо ногу. Стараємось вище кожного разу, динамічніше з руками працювати. Так, вище, вище. Ось так. 4, 3, 2, 1. Оп. Є. Стоячи в звичайній постановці ніг, руки всередину піднімаємо через сторони коліна. Ліве, праве, носок на себе. Кожного разу все вище і вище. Видих. Спокійно. Прям носок на себе і підтягуємо. Підтягуємо вище. 4, 3, утримуємо темп. 2, 1. І оп, закінчили. Звичайна постановка ніг, нахилились, взяли себе за носки пальцями, трошки зігнули в колінах, розгинаємо. Вдих, розігнули. Стараємось працювати помірно в колінах, тобто не сильно різко вставляти, розгинати їх. Видих. Вперед, видих. Вага на п'ятках у вас постійно. 4, 3, працюємо. 2, Один. Оп, є. Тепер ми ставимо ноги максимально широко для комфорту. Руки ставимо на ноги. Вліво пересуваємось, вправо. Вліво, вправо. Вліво, вправо. Стараємось утримувати себе на руках, щоб не навантажувати сильно ноги. Видих. І зараз будемо залишатись на лівій стороні а потім на правій. І залишились. Можна навіть рукою трошки вниз або двома руками. Трошки потягнулись. Змінили. Торкнулись. Дві. Потримались. Знову зміна. Утримуємо, натягнули. Хоп, змінили. Невеличка пауза. І закінчили. Зімкнули ноги. Руки на кульшових суглобах, грудний відділ зафіксований. Працюємо коловий оберт. Рухаємось в одну сторону. Теж стараємось груди фіксувати. Вправо. Змінили. Вліво. Грудний відділ фіксований. Вправо. Стараємось ноги не сильно згинати. Дві. Один. Закінчили. Стоячи на одній нозі, вперлись, навантаження на одній нозі, підняли одну ногу і розгинаємо перед собою. Спокійно видих. Можна за щось триматись, якщо є дискомфорт. Видих, видих. Розгинаємо повністю. Дві. Один. Оп. Зміна. Поставили. Підняли. Підтягуємо. Розгинаємо повністю. Стараємось. Дві. Ще. Розгинаємо повністю в коліні і закінчили. Є. Звичайна постановка ніг лівою рукою до правої ноги. Потягнулись, торкнулись, змінили. Можна одну руку в сторони. Стараємось менше згинати ноги в колінах. Працюємо спокійно. Хоп. Витягнули. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Спокійно. Відводимо більше назад. Не згинаємо повністю ноги. І закінчили. Поставили носок в підлогу, коло. Коло робимо коліном, тобто розігріваємо і колінний суглоб, і гомілки. Стараємось в одну сторону як можна більше такий зробити коловий оберт. Дві. Оп. Змінили, стоячи на одній нозі. Розслаблено і стараємось рухати. Гарно розігріваємо. Надіюсь, ви займаєтесь в кросівках, це дуже важливо. Дві. Змінили знову. Так, змінили знову.
Вже більш так легше. Амплітуда дається. 2. 1. І закінчили. Все. Ми можемо починати. Зараз я вмикаю таймер. І перша в нас вправа будуть звичайні присідання. Але ми будемо робити їх в такому варіанті: півзігнуті ноги на старт, спина рівна і працювати в одній амплітуді. Тобто ось така буде амплітуда. І ми спокійно працюємо, не поспішаємо, а стараємось в такій амплітуді. Далі у нас будуть інші вправи, які я буду показувати. Працюємо 30 секунд, 30 відпочинок, 30 працюємо, 30 відпочинок. І так без зупинок. Нові будуть кожного підходу будуть нові вправи, отже, не відволікайтесь і повторюйте всі вправи за мною, вибираючи свої варіанти, полегшені або складні. Вмикаю таймер. 3, <laughs> 2. Оп. Поїхали. Вдих. Так, спину рівно. Стараємось. Таз більше назад. Працюємо. Спину рівніше. Більше вага на п'ятках. Так, спокійно. Нижче трошки. Не повністю розгинаємо коліна, трошки їх через сторони. За носками вони йдуть. Ще. Хоп, є. Так, відпочиваємо. Наступна вправа. Нам потрібно півприсісти із цієї позиції, розігнути ноги, присісти, розігнути, присісти. В такій позиції будемо зараз виконувати вправи. Стараємось в півсігнутому стані утримувати ноги і розгинати їх, тримаючи спину рівно, і згинати. Готуємось. 3, 2, стартова позиція. Поїхали. Розігнули, присіли. Розігнули, присіли. Спокійно. Спину рівніше. Вирівнюємо повністю ноги. Хоп. Вдих. Хоп. Розгинаємо повністю в колінах. Хоп. Вдих, спину рівніше. 2. І є. Закінчили. Відпочиваємо. Зараз ми працюємо над випадами. Потрібно, стоячи, точніше, працювати однією ногою, робити крок вперед, присіли, крок назад, присіли. Можна приставляти ногу, спина рівна, можна тримати в повітрі. Не поспішаємо, зробили крок, коліно не йде вперед, ви присідаєте вниз. Підготовка, працюємо тільки на праву ногу. 3, 2, хоп. Вдих, приставили назад. І можна у повітрі. Стараємось крок робити трошечки в сторони, щоб не хитало вас. Вдих.
Назад. Вдих. Без зупинок працюємо. Вдих. Постійно слідкуємо за коліном, щоб не виходило воно вперед. Хоп. Вниз. Утримуємо. Вдих. Тримаємо. Є. Зараз зміна. Поступово входимо в тренування, тому постарайтесь робити, можливо, більше, ширше крок, сідати глибше і, коли штовхаєтесь, штовхайтесь себе назад з п'ятки. І в передньому випаді, коли крок вперед, ви стали, а потім присіли. Не по інерції йдемо вперед. Крок, встали, присіли. 3, 2, хоп. Вдих, присіли. Вдих, видих вгорі. Працюємо. Хоп. Ось так. Таз назад. Назад. Ось так. Утримуємо. Спину рівно. Можна невеличкий нахил вперед. Тримаємо. Вдих. Спокійно. Спину рівніше. Не округлюємо. Штовхаємо себе назад з п'ятки. Є. Так, відпочинок. Наступна вправа, акцент більше на стегна. Потрібно стати на одну ногу. Одну ногу відвести назад, руки біля грудей, нахилитись на одну ногу, розігнутись. Варіант більш складніший, нахилились, підняли ногу, поставили. Вниз, видих, поставили. Тобто, стоячи на одній нозі, ви можете вибрати два варіанти. Роблю поки що полегшений, потім змінюю. Права нога, поїхали. Вдих. Вдих. Нагадую, що можна відривати. Тримаємо спину рівно. Утримуємо. Більше таз назад відводимо. Півзігнуті ноги. Нижче, нижче, нижче туди просідаємо. Точніше, не просідаємо, а нахиляємось. 3, 2, 1. Стоп. Є. Зараз буду складніший варіант робити. Витягуватись руками і ногами. Тобто, робити такий стиль журавля, я б сказав. Витягуємось вперед, але фіксуємо ногою. Тобто ви зафіксували своє тіло, ви утримуєте і руками, і ногами витягуєтесь вперед. 9 секунд до початку. Впевнено стали, півзігнули руки, якщо складний варіант. І давайте. Натягнули, поставили. Все в повітрі, якщо працюєте. Вниз. Утримуємо.
Ще. Спокійно, спокійно, спокійно. Оп. На одній нозі утримуйте. Витягнули. Витягнули знову назад. Хоп. Утримуємо. Є. Закінчили. Наступна в нас вправа – це крок в сторони, випад і присідання. Виконується так. Крок в сторони. Присіли, руками торкнулись, встали. Варіант більш полегшений: крок в сторони, таз назад, трошки присіли, встали. Дуже важливо, коли ви робите крок в сторони, у нас не коліно йде вперед, а таз назад. Працюємо на ліву ногу. Фіксуємо. І поїхали. Крок. Присіли, нога рівна. Приставили. Знову. Крок. Приставили. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Утримуємо. Вдих. Видих. Стараємось. Ви можете вже нижче кожного разу. Хоп. Ще. Видих. Просідаємо. Нижче. Стоп. Є. Вправа досить цікава. Тому обов'язково як можна ширше крок, щоб ви глибше сідали. Тоді у вас буде амплітуда краще, і ви зможете як можна краще розтягнути. Так. Зараз ми 10 секунд у нас до початку. Так. 3, 2, поїхали. Крок змінили. Якщо ви робили на ліву, змінили. Стараємось нижче працювати. Вдих. Кожного разу спокійно. Утримуємо. Оп. Приставили. Стараємось кожного разу все нижче і нижче. Просідати, просідати. Так. 3. Працюємо і стоп. Є. Добре. Тепер ми більш спрямуємо акцент на внутрішню. А саме, поставимо ширше ноги і будемо присідати теж в такій півамплітуді. Для цього нам потрібно не ось так стартувати, а в півзігнутому, руки вниз. І така коротка в нас робота тягнутись, скажімо, руками вниз. Не поспішаючи зараз будемо працювати. Постараємось більш якісно проходити. Хоп. Давайте. І більше в сторони. Старайтесь просідати, просідати нижче. Нижче. Спину рівніше. Так, просідаємо. І старайтесь в цій позиції як можна більше-більше розкривати коліна в сторони. Можна ще стопи розвернути. Сідаємо, сідаємо.
Давайте, давайте, давайте. Оп. Є. Добре. Тепер ми лягаємо. Акцент спрямований на біцепси стегна. Для цього нам потрібно підняти сідниці, утримувати і крокувати вперед, назад. В такій позиції. Так, готуємось. Зараз як можна більше підняли сідниці, можна голову покласти і короткі кроки. Таке в нас згинання на стегно. Хоп. Працюємо вперед. До повного розгинання стараємось. І сідниці трошки вище, вище, вище. Так. Утримуємо. Ще. 10 секунд. Коротше трошки кроки робимо. Ще. 3. 2. Є. Так. Розвертаємось, переходимо до ізоляції. Ви можете зараз використовувати резинку міні-бенс, якщо у вас є, або обтяжуючи на ноги. Тому що зараз будуть різні махи з різних сторін. І перша вправа, стоячи на одній нозі, на боковій планці, коловий оберт ногою ми стараємось робити назад. П'ятка на себе, півзігнута нога. Готуємось. 3, 2 і поїхали. Назад. Ось. Коротка амплітуда. Живіт втягнутий. Контроль. Стараємось назад. Назад відводити. Так, стараємось, стараємось. Ще більше назад. Давайте, 6 секунд. Більше, більше, більше назад. 3, 2, 1. Стоп. Є. Не поспішаючи, змінюємо сторону. Лікоть під плечем і стараємось ногу більш рівніше назад, таке аж коло малювати. Якщо ви в резинці, то коротке. Якщо обтяжувач, можна більше. Головне, щоб це було назад. Так, зараз у нас серія буде махів різних. Буде <laughs> більш детально опрацьовуватись ноги. Будуть пекти. Підняли, вперлись. Носок на себе, не поспішаємо. Поїхали. Все. Ось так. Без зупинок ідемо. Хоп. Стараємось назад більше, утримувати сідниці вгорі. Ще більше, вище можна. Утримуємо.
Так, давайте, давайте, давайте. 8 секунд. Назад туди, назад. 3, 2, 1. Стоп. Є. Так, наступна вправа в нас теж зв'язана з махами. Ми будемо робити відведення назад, а значить, стоячи на одній нозі, виштовхуємо вгору, пауза, повільно опускаємо вниз. Головне зробити вгорі паузу. Вага не сильно, точніше, вправа не сильно важка, отже, нам треба максимально сконцентруватись. Більш повільно все робити, носок на себе. Через 3, 2, 1, поїхали. Пауза. Пауза. Старайтесь вниз не дуже опускати, щоб не дуже розслабляти вниз. Видих, утримуємо. Хоп, спокійно. Стараємось як можна більше туди вгору, але не прогинаємо в попереку. Зверніть увагу, має тільки нога працює. Так, тримаємо. Вище. Вище. Дві. Оп, є. Зараз ми змінюємо. Стараємось підняти, напружити, повільно опустити і одразу вниз. Тобто, щоб не було відпочинку. Готуємось. Якщо ви в резинці працюєте, тим паче у вас повільно йде робота, тобто ви стараєтесь працювати так, щоб вона просто не злетіла. Готуємось. Лікті у нас під плечима і стараємось додатково напружувати м'язи сідниць через дві. Поїхали. Хоп, вниз. Хоп, вниз. Видих, утримуємо. Ще. Невеличку паузу, не забуваємо про неї. Давайте. Видих. Видих. Давайте ще. Працюємо. Спокійно. Вдих. Видих. Вище, вище, вище трошки коліно. Дві. Один. Стоп. Є. Добре. <clears throat> Зараз ми знову розвертаємось на бокову планку. Тобто, тепер ми робимо коліно до коліна, п'ятка до п'ятки, руки на поясі. І одночасно, опираючись на коліно, піднімаємо і розкриваємо коліно назад, опустили, підйом, назад розкрили. Тобто, п'ятка до п'ятки, у вас іде відведення. Готуємось, лягли, трошки коліно вперед, піднімаємо і одночасно один, торкнули, два, вдих, три, тримаємо, чотири, більше, п'ять, п'ятку не відриваємо, штовхнули, шість, штовхаємо, розподіляємо навантаження між ліктем і коліном, вниз, ще повільніше, Стоп. Є. Добре. Поступово вже так підтомлюються сідниці, ноги. Але це ж тільки наш початок. Фіксуємо. Лікті тут. Наша з вами мета більш деталізовано опрацювати ноги, не поспішати, напружити, так, прожати. Так, готуємось. Головне, щоб ви вправи правильно виконували. Дві. Один. Хоп. Видих. Низ. Видих. Працюємо. Витягуємо. Видих. Давайте, давайте. І ще більше. Більше витягуємо. 10 секунд. Ще. Аж туди натягуємо, натягуємо. 3, 2. Оп, є. Закінчили. Тепер досить така цікава вправа. Тим цікава, що можна полежати. Нам потрібно лягти на живіт, одну ногу зігнути в п'ятці і як можна вище, швиденько витягувати її вгору. Працюємо тільки однією ногою. Ціль цієї вправи як можна більше завантажити сідниці. Носок на себе. Якщо ви в резинці працюєте, то вам буде ще важче. Так, готуємось. 3, 2 і видих. Видих. Ось. Коротка. Коротка амплітуда. Все. Вище стараємось. Тут ми що робимо? Наче п'яткою щось витискаємо. Ще. Вище. Так. Не зупиняємось. І є. Добре. Відчули так добре сідниці. Зараз ми змінюємо. Не поспішаючи в цій вправі, стараємось додатково напружити, хоча вона там і так добряче так напружується. Але стараємось витягувати вгору. Зараз ми змінюємо ногу. Лягли, носок на себе. Вгорі невеличка пауза для контролю. І головне коліно підняти через 3, 2, хоп. Видих, видих, видих. Витягуємо, витягуємо. Більше. Ось туди. Ось туди. Ось туди. Ще вгору, вгору. Хоч вона там і не слухається, трошки йде не вгору. Але ми стараємось, стараємось.
Ще більше, більше, більше. 3, 2, стоп. Є. Тепер у нас ціль бокові м'язи сідниць. Для цього ми піднімаємо ноги, утримуємо і розводимо їх, зводимо в сторони. Так. Підготовка. Теж досить <laughs> приємні вправи, що можна полежати. Але наша з вами зараз ціль у 19-й вправі як можна вище підняти коліна, носки від себе і зводити, розводити в такому інтенсивному форматі. Готуємось. Підняли. Хоп. Видих. Давайте, давайте. Зараз досить класно відчуваються сідничні м'язи. Стараємось. Ще. Давайте, давайте. Видих. Так. Витягуємо, витягуємо. Вище, вище, вище. І ще розводимо більше. Дві. Оп. Є. Так, чудово. І наступна в нас вправа, стоячи вже у планці, ми більш акцентуємо на передню частину, стоячи в такій позиції, зігнули в ногах, розігнули. Зігнули, розігнули. Стараємось як можна ближче коліна до підлоги, щоб ви зігнули максимально в колінах і розігнули. Так, підготовка. Лікті під плечима. Через 2, 1. Хоп. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Працюємо. Хоп. Так, зігнули, розігнули. Можна трошечки швидше працювати. Відчувається передня частина. Хоп. Видих. Повністю розгинаємо в колінах, згинаємо. Більше, більше, більше. Ще. Дві. Один. Є.
Ну що, ви це зробили, я вас вітаю. 20 хвилин інтенсивного тренування на ноги пройдено. Це був справжній виклик, і я впевнений, що ви впорались з цим дуже легко. Але це лише початок. Якщо ви відчуваєте, що хочеться більшого, якщо вам сподобалась ця робота і ви готові до серйозних змін у своєму тілі, я запрошую вас приєднатись до моєї авторської програми «Перевтілення». У програмі на вас чекають повноцінні годинні тренування у прямих ефірах з різними акцентами, ноги, сідниці, прес, верхня частина, кардіо, функціональні. Ми працюємо системно, і я врахую ваш рівень підготовки, щоб ви поступово без перевантажень йшли до своєї трансформації. А крім тренувань, ви отримаєте в чатах мотивацію, підтримку і також дуже детальні рекомендації по харчуванню, тому що без нього ніяк. Усі деталі про програму ви знайдете під цим відео. І я вам хочу сказати, не зупиняйтесь на досягнутому, рухайтесь обов'язково до свого результату, у вас вийде. Дякую вам за сьогоднішнє тренування і до зустрічі у наступних комплексах.